Сьогодні розкажу про умови і датчики та розгалуження. Для чого їх створюють? Умова – це висловлювання, яке може бути істинним або хибним. І воно у вас є. Тепер далі. Наприклад, сьогодні піде дощ. Можлива відповідь так або ні. І як це зробити? Е, Використовують різні блоки. Наприклад, якщо ми візьмемо ось ці блоки, то в даному випадку це блоки датчика. Якщо ми візьмемо оператори, то ці блоки порівнюють числа та вирази. Сині блоки перевіряють, чи відбулася подія, а зелені блоки порівнюють числа та вирази. Як же ж створити сьогоднішню роботу? Розпочати потрібно із звичайного, коли натиснуто прапорець. Далі ми маємо з вами підібрати образи. Для того, щоб зібрати образ, нам потрібно його додати. І спочатку нам треба було б знайти, ну, припустимо, візьмемо по казці «Царівна жаба», то нам треба знайти жабу. Найкраще вводити англійською мовою, так швидше ви його знайдете. І буква Р. Так, ось у нас є жаба, ми її беремо першу, це наша жаба. А тепер дивіться, потрібно буде додати нові, нові образи. Де їх узяти? Код. І бачимо нові образи, ось образи, і починаємо додати. Знизу бачимо плюсика, додаємо, кого б ми хотіли. Нам потрібно, жаба буде перетворюватися, припустимо, спочатку на принцесу. Для цього ми вводимо принцеса, теж краще англійською мовою. І у вас є різні образи, наприклад, ви берете ось цей образ принцеси. Ви хочете ще додати, наприклад, раптом вона захоче перетворитися на дракона, тому ми беремо дракона, сюди додаємо, і у вас є різні дракони, візьмемо цього страшненького. Або, припустимо, захоче вона перетворитися на, та на будь-що, хоч і на яблуко, на яблуко, припустимо, захоче перетворитися, тому ми додаємо яблуко. Або, можливо, вона захоче перетворитися у нас, пошукаємо, на кого б вона хотіла, на ведмедя, на жука, на метелика, на кота, на кентавра, можливо, вона захоче. Ви обираєте того, ким би вона б могла бути. Ну, я, наприклад, захоче вона бути ось таким З собакою. Все. Тепер образи у вас уже є. Розпочнемо із нашої жабки. Для цього образи є, переходимо до кодів. Спочатку ми беремо, коли натиснуто прапорець. Далі ми беремо з вами умову. Умови е, у вас можуть бути, якщо то керування. Дивимось, якщо то, це у вас керування, або можна брати якщо то і інше. Ось такі блоки. Тоді ви можете підставляти е, те, чим, як, як, яке рішення приймає жабка. Але нам потрібно, щоб жабка змінювала свій е, образ. Тому ми беремо вигляд і дивимося уважно. У нас є змінити образ. Вибираємо. Спочатку у нас має бути жаба. Тому ми беремо жабу. Ось вона. Жаба. Далі ми вибираємо, що ця жаба має щось подумати. В неї ж має з'явитися якась думка. І, наприклад, в неї виникла думка, на кого б вона, на кого б, ой, англійською, вибачте, на кого бути схожому, на кого б перетворитися, да? На кого б перетворитися. Угу, ті букви. На кого б перетворитися, знак запитання. І тут вона у вас має трохи подумати дві секунди, а далі вона має бути, має бути відповідь, на кого ж їй перетворитися. Припустимо, вона хоче перетворитися на принцесу. Якщо вона цього захоче, то їй потрібно додати блок. Наприклад, якщо ми візьмемо блок керування і ми додаємо, якщо то, ось, наприклад, ось сюди ви його додали, давайте я його верну назад, і ми візьмемо. Можна взяти, якщо то, ось ви його поставили. Тепер дивимося сюди. Якщо ми маємо підібрати оператора, якщо, припустимо, ми дамо відповідь, добираємо сюди, можна зразу дублювати, можна не дублювати, можна пізніше цілим блоком його дублювати. Якщо, припустимо, ми візьмемо відповідь, і у нас буде відповідь, теж ми беремо датчика, відразу слово відповідь ставимо і змінюємо одиничку.
То що ж у нас буде? І нам треба змінити образ. Вигляд, змінюємо образ, обираємо, наприклад, якщо одиничку натискаємо, це буде принцеса, і підставляємо в блок. Якщо інше, ну, припустимо, ми хочемо ким, нехай буде яблучком вона стане, да? Якщо щось інше, буде у нас яблучко. Попробуємо перевірити. Тепер дивіться, ще потрібно відповідь. Коли ми натискаємо відповідь, у нас з'явилася жаба, і вона дає відповідь, на кого перетворитися. І далі яблуко чи принцеса. Да? Наприклад, вона відразу перетворилася на яблуко, бо це у нас стояло. Ми маємо подивитися відповідь, на кого перетворитися, і відразу у нас відповідь. Якщо один, то на кого перетворитися? І заберемо це яблуко, якщо так буде, на кого перетворитися, і що? І вона не перетворюється, тому що у нас немає оцього образу, його потрібно, мабуть, добрати образ принцеси, поки що оберемо. І вернемося назад до кодів. І коли ми візьмемо, натиснемо, то що в нас вийде? На кого перетворитися, вона запитує. І відразу, якщо ми даємо відповідь, не запрограмувала відповідь. Угу. Потрібно ще додати запитати. Отут ще є один блок датчик і має обов'язково бути, дивіться, це помилку, яку я допустила, має бути запитати. Запитати питання. Якщо на принцесу, в даному випадку, ми беремо і вводимо питання. Якщо, якби попасти ще, якщо беремо на принцесу, на принцесу з великої принцесу, якщо на принцесу, і тоді ми ставимо кома, натискаємо один, натискаємо одиничку. Так, і тут краще поставити тире для грамотності. Так, тепер далі ставимо кому, е, на дракона іншу клавішу. На дракона, припустимо, беремо теж з великої дракона, тире, іншу клавішу, іншу.
Оцю умову треба поставити, бо ви бачили, яка була помилка. І ставимо крапку, під'єднуємо даний блок. Що виходить? Значить, якщо це буде принцеса і інший вигляд тоді додаємо, наприклад, у нас буде, ну, нехай ось ця. Так, тепер попробуємо, якщо ми поміняли, у нас буде або принцеса, або собака вона буде. І так, на кого перетворитися, питає жаба, і у вас з'являється рядочок. Наприклад, ви берете одиничку і натискаєте кнопочку, галочку, і у вас зразу з'являється одиничка. Якщо ви, припустимо, натиснете ось раз, на кого перетворитися, ваша жаба думає, а ви натискаєте, припустимо, два і ставите галочку, то перетворюється вона на собаку. Потрібно додати тло. Вибираємо, будь ласка, припустимо, у нас події будуть відбуватися тут, собаку можна розмістити десь в іншому місці. І почнемо з вами з наступного. На кого перетворитися, питає жаба. Хочемо на е, принцесу, ставимо одиничку. Ось вона є, і у нас з'явилася принцеса. Ви її можете розмістити так, як вам це подобається, де б вона розмістилася. Далі, якщо натиснути цей блок, то на кого б перетворилася, хоче перетворитися на е, другого, на собаку, то в даному випадку натискаємо і у вас перетворюється на собаку. Собаку теж виставляєте туди, куди вам потрібно. Ось так може бути. Ще може бути один варіант. Припустимо, зараз трошки змінимо знову, щоб було швидше. Це видаляємо, це видаляємо, копіюємо, дублювати. І дивіться, підставляємо, щоб нам уже було не так його багато. Оцей блок, просто оцей блок пробуємо від'єднати, підставимо його сюди. Це пробуємо знищити. І тепер можна ще по частинах керування вставити. Наприклад, якщо то ви підставляєте одну частинку. Якщо відповідь беремо, ой, цей весь блок треба було б взяти, ось ви його берете весь блок і підставляєте. Якщо один, то жаба буде перетворюватися, і ви вибираєте, на кого вона у вас має перетворитися. Припустимо, ось на качку, да? На собаку. Спочатку на собаку вона може перетворитися. Далі ви можете саме оцю частину дублювати Можна відразу продублювати декілька разів. Воно вам знадобиться. Ой, так. І це не так, ось так потягти його. Тепер дивіться, під'єднуємо. Ой, назад, за оранжеве беремо, за коричневе. Тепер дивимося, підставляємо ось ці два образи сюди, але у вас постійно буде однаково мінятися. Вам потрібно поміняти. Наприклад, якщо ви змінюєте на цифру два, то у вас міняється образ уже не на собаку, а на принцесу. Якщо ви міняєте відповідь, у вас буде, припустимо, три, то у вас поміняємо на дракона. Ну, припустимо. І тепер попробуємо перевірити. Коли натиснуто, на кого перетворитися, питає жаба, і ви хочете натиснути двійку, галочку, перетворюється на принцесу. Знову натискуйте, на кого перетворитися, ви натискуєте, припустимо, три, і перетворюється галочку, і перетворюється жаба на дракона. Далі перевіряємо наступ, натиснути на кого, і хочемо, щоб це була одиничка, ми беремо його і ставимо галочку, перетворюється на собаку. Ось таку роботу вам потрібно виконати. Сподіваюся, ви зрозуміли. Дякую.